Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Знаходжусь, друзі, на території свого підприємства. Ми тут почали проводити відновлювальні роботи. І з впевненістю можу сказати, що я впевнена, що тут вже нічого більше статися не може. Не повинно тут бути ні підпалу, ні крадіжок, так як було до цього. Адже територію мого підприємства тепер і днем, і вночі патрулює приватна охоронна фірма з назвою «Поліс». Ще з зеленими чоловічками. Тому, якщо щось тут станеться, то така прекрасна охоронна фірма або не догляділа, або має до того відношення. Потрібно було їхати охороняти це підприємство на початку повномасштабки, коли всі люди, котрі тут працювали, зібралися і пішли на війну. Потрібно було патрулювати тут, коли мій батько загинув, бо якби він був, то ніяка псука, ізвініть, сюди б не посунулась, бо він би вам голови повідстрілював. Потрібно було патрулювати тоді, коли вночі його палили. А зараз нехер сюди їздити. Тут приватна територія, відео охоронної фірми я долучу. Тому, шановні українці, якщо у мене на підприємстві щось станеться, то ще раз наголошую, у мене тут працює приватна охоронна фірма. І всі ті, кого я підозрюю в підпалі цього вагончика, ну, або в тьорках, скажімо так, або в темі, або в долі. Ще раз нагадаю вам прізвища, на мою думку, дотичні до цього Поліщук Василь Кіндратович, голова Калинівської ОТГ, Зубко Тетяна Володимирівна, виконуюча обов'язки старости села Павлівка, та її близький товариш з приватної охоронної фірми «Поліс». Бо я до кінця не знаю, які там відносини. В общем так, далі буде, разом сила. Скоро буде відкриття, навішаю шариків. Калинівка, приходьте. Ви ж знаєте, що тут найкращі ціни і самі чесніші ваги.
От такої.